Вітаю вас на каналі Happy Teeth Place. І сьогодні в нас відео, як чистити зуби. Дякую. І так, тепер розбираємося з верхніми зубками. З верхніми зубками та ситуація саме, що і з нижніми, тільки вона дзеркальна. Фарбуємо. Найчастіше в нас наліт ховається саме в міжзубних проміжках і під ясенком. Ось. І чим далі, тим більше. Ну, зрозуміло, що в останній ямці ось там ховається, потім в дзеркало покажу. Ну і ще буває ось тут ховається, піднебіння. Дивіться. Так. Жорік сьогодні неслухняний, не хоче ротика відкривати. Тобто найчастіше ось тут ховається, ось тут і під яснами. Знову ж таки, в нас три поверхні. Це просто як три пальці. Стараємося відкрити ширше. Угу. Оці зубки. Знову ж таки, стандартна помилка — це чищення взад-вперед. При такому чищенні в нас наліт ми розганяємо просто, якби особливо, якщо не дістаємо за останнього зуба, діти це не дають робити, то в нас виходить така ситуація, що наліт туди заштовхується. І карієс у нас, як завжди, утворюється найчастіше ось тут. Останній зуб, остання ямка. Тому що ми весь наліт туди заштовхали. Тому в нас правильним буде ось така ситуація. Зорік, покажи трошки краще. Дійшли сюди і дійшли сюди. Тобто по діагональці ми зчищаємо. Цю поверхню ми закрили. Тут так само намагаємося туди щітку через зусилля, нам незручно. Але якщо чемненько закрити ротика, у нас оп, і все зручно. Поставили щітку ось. Так. Угу. Угу. Щічка відтягнулася, розслабилася. І вниз рухи робимо. Тобто відчищаємо ось таким чином. Знову ж таки, як по гірці, да? Не ось тут ось так, тому що це є стандартна помилка, що ми наліт, щітка у нас ходить. Ось якщо, наприклад, ми пофарбуємо, да, де в нас завжди нальоту найбільше. І почнемо чистити, як ми чистимо завжди. То в нас, бачите, наліт так і буде. Ну, можна ще отак робити, в принципі, але теж менш ефективно. Найефективніші рухи в даному випадку — це ось. І переходимо на іншу сторону. Щічка розслаблена. Щітка повільно ковзає. І скачуємося як по гірці. Це була друга поверхня і третя, остання. Тут вже потрібно напружитися, широко відкрити. Ось піднебіння. Ну, зазвичай, в принципі, це ось таким чином чиститься. І бажано робити це в два кола. Тобто прочистили і назад. Так само і інші поверхні. Ну, можна в кінці, в принципі, зімкнути зубки ось так. Краєчок в краєчок. Ось, і почистити ось таким чином. Але це не є обов'язкове, в принципі. Якщо ви до цього все робили правильно, то змісту цих рухів майже немає.